Друзі, всім привіт! Ви на каналі Фамільний рецепт, і сьогодні ми приготуємо пісний український борщ. Об'єм борща приблизно 4 літри. 1 столова ложка солі, 3-4 бурака порізано по половині. Накриваємо кришкою і варимо до повної готовності. Після чого вибираємо його, як він зварився, це приблизно 20-25 хвилин. Після того, як ми дістали буряк, засипаємо картоплю. Приблизно 3-4 картоплини подрібнюємо кубиками. Одразу ж після картоплі додаємо пошинковану капусту. Перемішуємо, накриваємо кришкою та готуємо до готовності картоплі. На розігріту сковорідку додаємо олію, цибулю та моркву. Друзі, також хочу нагадати вам, щоб ви підписались, поставили лайк та обов'язково написали якийсь комент. Добавляємо 2 лаврових листка та 5-10 горошин перцю. Після того, як наш буряк трошки остив, натираємо його на терці. Викладаємо буряк зверху цибулі та моркви. Добавляємо 2 столові ложки томатної пасти. Перемішуємо, накриваємо кришкою та продовжуємо тушкувати. 200 г консервованої або відвареної фасолі додаємо у каструлю. Протушений буряк висипаємо в каструлю та продовжуємо варити приблизно 5-10 хвилин. Добавляємо у борщ спеції. Це у нас чесник, перець чорний мелений та паприка копчена по 1/3 чайній ложці кожного інгредієнта. Також обов'язково додаємо 1-2 столові ложки оцту. Друзі, надіюсь, вам це відео сподобалось. Ви поставите свій лайк та напишете комент. Всім смачного!